Вітаю, друзі. Ситуація на Запорізькій АЕС доходить до якогось вже абсурду. Спочатку Зеленський повідомляє, що там може бути вибух. Потім Буданов доводиться до точки кипіння і повідомляє українському суспільству, що все там все заміновано, і залишилось тільки дочекатися наказу, який дасть команду. все готово до вибуху, і фактично вже заздалегідь можна казати, що хана Запорізькій АЕС. І після того з'являється офіційна заява Білого Дому, який каже, що не бачить жодних е, варіантів для того, щоб росіяни готувалися до вибуху на Запорізькій АЕС, незважаючи на всі заяви української влади. З'являється запитання: а що це було взагалі? Давайте розберемося з цим, тому що ситуація, коли суспільство вже в паниці викупило все, що має в складі йод. Коли люди не знають, куди їм бігти і що робити, коли мої знайомі телефонують і кажуть, а в нас батьки, то що, забирати їх, бо їм взагалі хана? Ну, гаразд. Почнемо з базових моментів. Чи є росіяни на атомній станції? Так, на Запорізькій атомній станції присутні росіяни. Чи а, замінували вони дійсно якісь там блоки, замінували ставок? Так, замінували. Чи готові вони підірвати? От тут запитання найцікавіше, тому що. Росіяни і раніше мінували все, що завгодно, але підірвали вони все ж таки Каховську ГЕС. І коли ніхто не вірив, що це станеться, а експерти казали, що рано чи пізно росіяни все ж підірвуть, Ну, відверто кажемо, у нас прогавили цей момент. А окрема історія це те, що після того, як влада відверто нафакапала з шашликами, а потім з Каховської ГЕС, вона почала дути на холодне. Вона почала. Трохи розігрівати ситуацію, на всяк випадок кажучи, що якщо щось станеться, от бачите, ми ж попереджали, а ви нам казали, що що казали. Давайте будемо реалістами. Чи може бути на Запоріжжі щось таке, що було, наприклад, у Чорнобилі? Ні, не може. Я вам більше того скажу, що аварія навіть наближча, яка співставна за наслідками того, що сталося на Чорнобильській АЕС. Не може бути. Через конструкцію, через те, що інші стержні, через взагалі все не може. Окрема історія через те, що реактори Запорізької АЕС знаходяться в охолодженому режимі. А один ще, який був розогрітий, його намагаються зупинити. Тому давайте відверто казати. Поки все, що це нагадує істерію. Істерію, яка Розганяється незрозуміло навіщо. Ну, навіщо розганяють його росіяни? Я розумію. Їм потрібно будь-який випадок садити на за стіл перемовин. Вони хочуть, я хоч якось, закінчити цю війну, яка стала кошмаром для них, і привела зараз до заколоту, який взагалі міг змінити ситуацію в Росії. Росіяни взагалі шукають варіанти, як на своїх умовах закінчити війну без тотальної ганьби. Я поки не бачу таких варіантів. Саме тому розумію, чому росіяни нагнетають. Вони шукають привід посадити Україну за стіл перемовин. Кажуть: бачите, во там на Коховській АЕС, вибачте, Коховський ГЕС сталося. і на Запорізькій АЕС може статися. Лякають? Лякають. Але про те, що там нічого поки не може статися, відомо як українській владі, так і МАГАТЕ. Так і таки самим росіянам. До речі, МАГАТЕ повинно вже було якось заявити публічно, що росіяни грають в дуже небезпечну гру і шантажують світ ядерною загрозою саме через Запорізьку АЕС. А МАГАТЕ якось невнятно і трохи імпотентно діє. До речі, як і більшість міжнародних організацій, від ООН до майже всіх. Можна не казати, що хтось окремо веде себе інакше. До речі, мені б дуже хотілося, щоб все ж таки після всієї цієї історії, Запорізька ЄС, світова спільнота почала шукати варіанти, що робити, якщо якась держава займається ядерним тероризмом. Бо проблему Росією ми вирішимо. Рано чи пізно, але вирішимо. Але проблема Росії. Вибачте, міжнародного ядерного тероризму залишиться. Її теж треба вирішувати. Особливо нам це важливо, бо ми вже побачили, як це буває на нашій території. Поїхали далі. Давайте вирішимо. Якщо на Запорізькій станції велика радіційна аварія практично неможлива, і це, до речі, відомо і нашим спеціалістам, до речі, на моєму каналі є відео з Ольгою Кошарною, де вона все це роз'яснює, а вона є, мабуть, одним з найвпливовіших експертів в Україні з ядерної безпеки, і не тільки в Україні, до неї прислухаються і у світі, вона вважається експертом світового рівня. Тому подивіться це відео, і ви зрозумієте, що не все так погано, як нам розповідають, але загроза є. Не треба просто закривати очі на неї. Хоча дехто вважає, що треба інакше. Так, от українців залякувати не треба. Не треба, тому що, по-перше, це істерія, яка і так розштовхує психічний стан суспільства. Українці нервують постійно через приліти, через втрати на фронті, через незрозумілість в діях влади, через відсутність боротьби з корупцією, через все, що дратує, через незрозуміння того, яке буде майбутнє і коли воно буде. Все це не налаштовує українців на спокійне сприйняття того, що відбувається. Тому я вважаю, що необхідно закінчувати цією істерією, навіть якщо наша влада намагається через це привернути увагу до України і вирішити це питання на міжнародному рівні. Мол, тисніть, тисніть на Росію, ви бачите. Бо виглядає влада не дуже розумною, особливо після заяв Сполучених Штатів. Ну, Президент каже, буде вибух. Буданов каже, буде вибух, вже майже наказ. А сполучені штати кажуть, не будуть вибуху. Знаєте, в виборі, кому довіряти, я довіряю більше Сполученим Штатам. Я хочу нагадати, що коли Сполучені Штати казали, що буде напад, наша влада казала, треба готуватися до шашликів. Ну тому досвід підказує мені, що треба довіряти країні, яка вже перевірено надавала. Стопроцентну інформацію. А це ми знаємо після 24 лютого 2022 року. Присмак шашликів багатьом і досі отут стоїть. Давайте далі. І так, всі, всі, всі реактори на ЗС декілька місць вже зупинені і в штатному режимі. П'ятий у гарячому, але решта в холодному. Далі а, неможливо. Неможливо якось е, зробити те, що було на Чорнобильській АЕС, тому що треба розігнати ці реактори, хоч би два. Не буде цього. Третє питання з фукусімою. Питання з фукусімою там була велика проблема з охолодженням. Там одночасно був землетрус, цунамі е, затопила систему охолодження, ці насоси дізельні. Але ми розуміємо, що. В Україні трохи інша історія. Так, у нас є проблема з Каховською ГЕС, з Каховським водохословичем, який наповнив ставок. Але експерти вже повідомили, як це вирішується і як можна уникнути загрози е, знищення, загрози, наповнення, загрози відсутності наповнення з охолоджування ставку. Е, окрім того, давайте казати і про те, що та ж сама Ольга Кашарна відео покроково розписала, що. Є і як, що є варіанти рішення проблеми, і як їх треба вирішувати. Залишилося це зробити. Ну я ж розумію, що наша влада вже готується, але в будь-якому випадку загроза вибуху є. Ну, наприклад, що може зробити влада? Ми розуміємо, що мирно вони не залишаться на АЗС, вони її нам не віддадуть, і тому треба. Розуміти, що найбільший ризик в тому, коли будуть росіяни виходити з Запорізької атомної станції, скоріше з все спробують підірвати або сухе сховище, а це відверто лежить на поверхні, це загроза. Або басейнне зберігання відпрацьованого ядерного палива. Так от, в обидвих варіантах а, є загроза, тому що, тому що забруднення буде навколишньої навколишнього середовища, і є варіанти, що буде забруднення всередині станції. Але загроза того, що буде таке, щоб було, наприклад, біля Фукусіми або ЧАЕС, експерти не бачать цього. І я знов вірю більше профільним експертам, нашим українським або західним, ніж політикам, які намагаються грати. Треба також розуміти, що будь-які намагання підриву шлюзу, ну давайте так, це ж теж можливо. Або стінок ставка охолоджувача. Несе загрозу, але не таку, як було раніше, тому що вода це не попаде в Каховське водосховище. Його не існує. І це теж не робить цю диверсію з боку росіян, це диверсію якоїсь масової загрози. Ні. Але все це робить проблеми до навколишнього середовища для людей, які там живуть, для тих, хто працює, і треба розуміти, що ще може бути підриви ворогом турбин. турбін генераторів, електричного обладнання, парогенераторів. пара генераторів це теж загрози. Росіяни знайдуть варіант, як нам нагадати. Це ви повинні розуміти. Росіяни 100% не ті люди, від яких треба чекати порядність. Від яких треба чекати а, якогось розуміння того, що вони можуть накоїти, або того, що в них є гідність? Немає. Ні порядності, ні гідності, ні розуміння. Це відверто злочинці. Вони це показали своїми діями в Україні, і підрив Каховської ГЕС це ще один доказ того, що від них можна щось чекати. Але закінчувати треба все ж таки з цією істерією. Чи є загроза? Є. Чи є загроза повторення Чорнобильської АЕС? загроза вибуху? Є. Чи є загроза повторення вибуху на Чорнобильській АЕС? Ні, немає. Чи є загроза того, що там все Україну загадить ядерними якимись там відходами або навпаки там цезім, ще щось? Ні, немає. Так, буде пятно якесь, така пляма. Це буде. Але ще раз хочу сказати, це можна буде локалізувати. І останнє. Треба зробити все, щоб унеможливити плани росіян по забрудненню навколишнього середовища навколо ЗАЕС. Вони вже нам спотворили частину Херсонської області через підрив Каховської ГЕС. Ми не маємо права дати їм таку можливість. Я розумію, яка може бути паритетна відповідь. Але треба, щоб це ж розуміла і наша держава. Я знаю, що вони теж це розуміють, головне, щоб це ще було заявлено росіянам. І останнє, нам вкрай нам необхідно, щоб підключились наші західні партнери. Але західні партнери, коли вони кажуть про те, що заяви України не відповідають дійсності, показують, що Україні потрібно на рівні держави і влади менше нагнітати ситуацію. А більше шукати варіанти рішення проблем. Ну, для того треба підключати експертів, професіоналів, для того треба підключати людей, які можуть це зробити, навіть якщо вони не з команди влади. А, до речі, в цій команді, яка зараз обслуговує цю галузь, є досі люди деркача. Деркач це нардеп, на якого накладені санкції Сполучених Штатів через те, що він агент ФСБ. Його люди і далі обслуговують Атомну галузь України. Е, чи знають про це на банковій? Знають, але це теж окрема тема. І про це ми теж говорили як з кошарною. Подивіться, вона дуже непогано все це, це розповіла і розповіла, хто є його людьми, скільки вони заносять і чому їм не заважають працювати. А всім іншим я раджу заспокоїтись, буду, бути з холодною головою і пам'ятати в будь-якому випадку Україна переможе. Головне, щоб наші втрати були мінімальні. Щоб втрати були мінімальні як серед людей, так і серед того, що зроблять росіяни в Україні. А вони, на жаль, намагаються загадити як можна більшу територію. Будемо працювати разом, щоб їм заважати. Все буде Україна. Переможемо, зберегайте спокій.